Внутрішні чинники, про які зараз ти згадав, які стосуються, ну, переважно Сполучених Штатів, ми можемо знайти будь-якої, будь-якої, будь-якій країні Європи. Але є монолітна підтримка України. Латвія, Естонія, скандинавські країни. От вже є сформовані групи країн, які будуть нас підтримувати при будь-якому сценарії.
Та, і, і ще важливий істеблішмент, наприклад, британський.
Так, лейбористи або...
Чому ми не переймаємося зміною е, кабінету?
Тому що, тому, звісно,
Тому що є істеблішмент політичний, він має специф... специф...
дуже, дуже влучний приклад.
як поляки гризуться, виставляють нам закиди, але зовнішня підтримка України, для них зовнішня, є стабільна, незалежно від того, яка група приходить до влади.
Є, є. Дуже влучно зауважено стосовно Британії. Я і почну перелік країн, які, на мою думку, найбільш, найбільш надійні, саме з Британії. Вона не є частиною Європейського Союзу, проте, ну, англосаксони є англосаксони. Вони є...
Так, колективний Захід, як кажуть, як кажуть за поребриком.
<laughs> Це згоди, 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 да. Лондон, Балтійські країни, скандинавські країни.
Особливо дуже важлива Норвегія, насправді.
Так, Норвегія, Швеція.
Про неї мало знають, але в них дуже чудове озброєння, особливо П П О, ракети.
Угу.
Насправді вони не розрекламовані, але в них дуже класна система.
Да, і, і, і вони, до речі, вони не є частиною Європейського Союзу.
Так, так.
<laughs> А, і Португалія, вона також не є. Чехія, ну, по, по, по крайній мірі зараз. Тобто вже є така дуга підтримки України. Чорноморсько-Балтійська, я це називаю. Чорноморсько-Балтійська або частково також і британська підтримка України. Це і Joint Expeditionary Force, тобто окрема така організація військова, де і присутня не лише, не лише Британія, скандинавські країни, а також і Голландія. Тобто є дуже-дуже багато груп країн, які нас підтримують. І от,
А ще, ще важливо, кажуть, як це Люксембург нам щось там стільки всього дав. Маленька ця Данія дала там і Голландія.
але це фінансові центри.
Треба, треба, треба розуміти, навіть коли зброю, що не в всіх країнах дозволяється законодавство давати.
Да. Mm.
Тому ті нібито закупляють для себе, а потім вже коли воно стає їхнє, вони нібито передуть. Це велика схема, яка теж такого, і завтра це не зробиться. Так само, як Корея Південна давала нам, не має права давати. Це була ціла етап, як передати в Європу, щоб Європа потім передала нам. Бо напряму не можна, бо в них законодавство не дозволяє.
Так. Так, тобто оця група країн стовідсотково нас будуть підтримувати при будь-якому розвитку подій. Друга група країн, як Угорщина, Угорщина та інші країни, які спочатку займали таку опортуністську позицію, і вже до цієї групи країн доєдналася з політичних міркувань Словаччина, скоріш за все, і Австрія також буде така габсбурзька дуга, як ти сказав, яка буде фактично ну, підтримувати якусь мирну ініціативу, але де-факто економічні еліти цих країн економічно пов'язані з Росією. Це загальновідомо. І третя група країн, найбільш цікава, це Франція, це Німеччина. Ну, я не можу не усміхатися після останнього візиту Олафа Шольца на ЖД вокзалі в Києві, коли він був з цим чемоданчиком. Це якийсь, ну, дуже глибокий був знак, навіть мені важко проаналізувати, але окремо,
Одні, одні кажуть, що там були памперси, а другі кажуть, що там були тауерси.
окреме питання. Ну, Німеччина, Франція, Італія, вони зараз, зараз ну, у них є така, такий, такий етап інституалізації або кристалізації позицій стосовно наступного року по відношенню до України.
Ну, там, там,
Тобто, якщо щось буде не так, ну, з боку Трампа, що далі? Франція сказала, так, ми готові відправити навіть там війська. Але що буде робити Італія, що буде робити Німеччина? От у цьому питанні. Тобто стара Європа...
ну, дивись, те, чого ми боялися з Італією, але Мелоні стала на наш бік.
Угу.
Те, чого застерігають у випадку Ле Пен, але треба подивитися, її партія постарала всі проросійські дописи на своєму офіційному сайті.
Угу.
Риторика Ле Пен змінилася практично кардинально, вже не за Росію, а французькі інтереси, але ми не залишимо.
Тобто, я, до речі, не знав про це.
І, і це дуже важливо, в них попропадали от ті їхні старі гасла. Тобто, коли ти стаєш на відповідальну посаду, ти починаєш мислити по-іншому.
Як державник.
Так, якщо порівняти промови Мелоні до і після прем'єрства, це ну, ніби і підмінили людину. І тому це дуже теж важливо, що треба працювати, тому навіть з правими треба працювати.
Угу.
У нас є люди, які праві, але які наші, і через них можна заходити в правий сектор, а не віддавати його на поталу Росії, на їхні гроші, на їхню агітацію, тому що правих можна завести правими ідеями стосовно України.
Угу.
Ви націоналісти, ви праві, ви за окремічність, а тоді ж подивіться, ми ж теж націоналісти, але нам чомусь не дають, вони прийдуть за вами. І на цьому теж можна грати.
Так.
Ну і також
Головний підсумок, який я хотів, хотів mm-hmm. зазначити стосовно от аналізу Європи, це, ну, він надзвичайно легкий з точки зору розуміння. Тобто країни, які підтримують нас спочатку, з самих перших часів, днів так, так званого повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони залишаються нашими надійними союзниками. Друга група країн, які спочатку не підтримували нас військово, але дипломатично, фінансово якимось чином допомагали, як Угорщина та інші країни. Та третя група країн, яку ти зараз, які ти зараз перерахував, які в стадії позиціювання або <laughs> да, да, політичного реалізму, вони впродовж наступних місяців або місяця свою позицію вже точно займуть. І ми, українці, будемо розуміти.
і, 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 і їм важливо.